Космічні кораблі з прибульцями, філософські кораблі часу та космонавти. До роботи запрошували усіх, хто мав бажання взяти пензля до рук. Так у місті святкують Всесвітній тиждень космосу. Організатори акції кажуть, вирішили створити загальний малюнок і назвати його «Космічний мікс».
Мы совместно решили вот нарисовать вот такой вот космический рисунок, назвать его «Космический микс» в городе Житомире. Э, Эта акция приурочена к Всемирной неделе космоса. И мы таким образом у нас в городе решили э, учредить такую добрую, ну, возможно, традицию даже, э, отмечать этот э, праздник у себя в городе. И очень символично, что мы сегодня рисуем э, здесь, на площади Королева.
Живемо в Житомирі, де прославляється Житомир саме завдяки тому, що у нас є космічна тематика. І музей космонавтики, і музей Корольова, і ось наш пан Корольов стоїть і нагадує, що він родився в Житомирі. Тому долучилися для того, щоб нагадати собі і нашим житомирянам, і зробити собі гарний настрій. Саме малюнками, тому що кожен з нас є частиною цього мікрокосмосу. І взагалі буде нагадувати, що ми не тільки сіре місто, ми дуже яскраве місто.
Намалювати будь-який малюнок на космічну тематику могли усі бажаючі, як професіонали, так і звичайні перехожі. Учасники розповідають, ідеї виникають різні, а на створення малюнків надихають особисті переживання.
Це ідея на тему космос. Ми малюємо, ось в мене в руках ескіз. Ми малюємо роботи на цю тему. І це буде закінчена картина, яка є в оригіналі, вона в студії знаходиться. Ось, а це ми її відтворюємо на асфальті просто якраз фарбами. Картина називається «Корабль часу». Ось, щось таке філософське, глибоке, космічне. Надихнуло якісь, напевно, внутрішні глибокі переживання цю людину.
Ну, я подумал, как бы, и замок мне нравится рисовать, и тема космоса, и как бы что-то такое неординарное, чтобы было. Ну, так как-то и додумался. Сначала замок, а потом уже пришла планета к замку. Или наоборот. То есть, что увидишь, то и будет.
Космічні малюнки можна буде побачити біля кінотеатру «Жовтень». Організатори кажуть, композиції можна буде бачити ще близько місяця, аж допоки їх не змиє дощами.